Добрый день, вы цікавили откуда береться срібло. Вот смотрите, вот такие вот штучки, рубильники, бывают разного размера, такие-такие, маленькие, средние, э, кнопки, выключатели и все остальное. Смотрите, разбиваю, мы ж губители. Не видно. А, видно. Вот смотрите, вот сребренный. Контакт, він знаходиться на цій мідній штучці. Я не знаю, як воно правильно називається, не буду грамотити. Тобто ось ось рівний контакт. Їх там декілька штук, ну, виходить, 6 штук, тому що один з цьоє сторони, другий зустрічає його. Отут знаходяться вони, потім дивіться. Вони бувають різного розміру, бувають отак от невеличкі ляпушки. Буває отаке. І зараз покажу, який конечний результат даної роботи. Ціллю цієї, роботи, проведеної з рубільниками, виключателями і всім остальним, є вже кінцевий результат срібло. Ось приклад. не магнітне срібло, магнітне срібло, воно нічим не відрізняється, а також є срібло на мідній подушці. Воно називається на міді, воно не дуже дороге, як позиція, але також гроші стоїть.